Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, що заважає звільнити, деокупувати Нову Каховку. Скажіть, вищі сили, чи якісь перешкоди, що заважає деокупувати, звільнити Нову Каховку? Бідна Нова Каховка. Буде деокуповано. Тільки дуже важка дорога, така важка. От, багато вбитих в, Ках... в Новій Каховці. Чоловіків багато вбитих. От, люди залишилися без чоловіків. Буде деокуповано. Про... Скажіть, вищі сили, чи буде проходити бойові дії у Новій Каховці, чи буде активний фронт проходити? Бойові дії будуть? Ні. Бойові дії в Новій Каховці не будуть. Тут навпаки відкриється до вас дорога. Дорога дуже важка. І як тільки вона відкриється, до вас прийде фінансування, допомога будівлям, будинкам. Тут все, що стосується ремонту, відбудови. У людей дуже важка ситуація. От. І люди зможуть вільно е, так е, тут е, звільнять, якби ви зможете пересуватись вільно, відкриті дороги будуть до вас. Ну і, і повернуться близькі до своїх, зустрінуться близькі люди. Заперечу весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Верховний суд, оці рашисти, що вбивали у Кахов... у Новій Каховці людей, вони будуть убиті. Все повертається по Верховному суду. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, деокупувати якомога швидше Нову Каховку, без втрат для цивільних людей і військових України. Відкривається шлях на деокупацію. Більше рашисти не мають змоги тримати в окупації Нову Каховку. Виводять війська, тікають. Більше немає окупації рашистської. Нова Каховка вільна. Перекриваю.
Дайте, Боже, сили, захистіть усіх наших військових і цивільних, одведіть, одверніть агресію російську, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, уламки, кулі, вибухову хвилю, гранати, міни, одведіть, одверніть від наших людей, від військових і цивільних українців. І назад рашистам на голови все це запускається. Буде так. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу відкрити шлях на деокупа... на деокупацію Нової Каховки. Але буде повністю деокуповано без втрат для цивільних людей, військових України. Буде так і так буде. Буде захист повний всіх людей від агресії. Більше рашисти не можуть агресію чинити. Не буде все сказане, здійснено, і так буде. Дякую вам за увагу. До зустрічі!